Такий шелтер для велосипедів, чи сарай для велосипедів, по-різному перекладається. Ось я ще пізніше про нього згадаю, але попрошу вас тримати у голові, щоб трошки більше якось зануритись в історію цього е, закону, який я взяв в лапки, і будемо говорити. Значить, оцей чоловік, Паркінсон, це не той, в честь кого хвороба, а інший. Він автор багатьох книжок, романів, дуже цікава особа. І от він автор більш такого популярного, популярної думки. Це той чоловік, що сказав, що робота займає весь час, який виділений на цю роботу. Що у вас, якщо є дедлайн до якогось часу, то ви будете робити цю роботу до кінця цього дедлайну. І він був такий мастак на те, щоб якісь начебто речі, які відомо крутяться десь, щоб їх отак якось брати, записувати в книжках і видавати публіці, і публіка його, в принципі, любила. Бо він такий був, начебто формулював гарно все, і був такий плідний, написав багато чого, і серед своїх багатьох цих речей він сформулював цей закон тривіальності, про який ми зараз з вами поговоримо. Але він був не дуже популярний до моменту, поки інший хлопець такий, програміст, не зачепив десь цю тему більш популярно і не поширив її серед бізнесу і серед програмістських кіл, де розробляли всякі там програми, забезпечення. І він написав такого листа всім своїм працівникам про, про значить, цей закон тривіальності, про який я зараз розкажу. Це таке невеличке прев'ю. Так в чому ж суть? Оцей Нортон, Паркінсон, так, він у своїй книжці популярно описав таку штуку, яку назвав законом тривіальності. Попросив він своїх читачів уявити собі групу експертів, видуману, які займаються тим, що їм треба обговорити за якийсь виділений час три важливі речі, які стосуються їхнього міста. Перше – це будівництво атомної станції, на яку там десять мільйонів чи там величезну суму грошей пропонують. Друге – це до цієї атомної станції треба зробити шелтер для великів, щоб працівники туди його там велики стали. І третє – це як кому там буде кава нараховувати, в залежності від їхньої там роботи, яка там кава. Так сталося в його уявному експерименті, що ці люди, е, коли почали це все говорити за виділений час, через те, що в них не дуже багато було експертизи в атомній фізиці і в будівництві електростанцій, вони якось оминули цю тему, чуть-чуть про неї поговорили і не особо витрачали час для того, щоб знайти інформацію. Хоча серед них в цьому експерименті був там один чоловік, який шарив в цьому, але його ніхто не слухав, по-перше, бо його б не зрозуміли, а по-друге, всі хотіли показати, що вони експерти от в цій раді хочуть щось говорити. Ну і не перейшли до обговорення велосипедних оцих стоянок, гарних, щоб захищали від дощу, як вони там мають прикріплятися. І пів, значить, цієї, цієї зустрічі обговорили ці велосипеди, а потім вже коли перейшли до кави, де всі експерти, то всі вже там почали розказувати, яку хто каву любить, як її треба кому там нараховувати, які системи там цих кавових апаратів, де зерна молоти. Ось. І тут він у цьому явному експерименті намагається, от що показати, що люди в складних речах, е, через те, що в них важко війти, треба шукати багато інформації, в них не вистачає експертизи. І якщо є ще на вибір кілька тем в твоєму житті чи в тій ситуації, над яким те, теж треба попрацювати, то люди схильні більше забивати на ці складні теми і брати собі щось тривіальне і витрачати на це багато часу. Ця тема розвивалася, доповнювалася, і оцей чоловік, що я показую його другого програміст, він ще отакий сайт створив, який назвав Bike Shed, ну, типу сховище для цих великів, бо йому сподобався цей аргумент, і він навіть так сказав, що можна сказати такий закон, що кількість, кількість шуму і уваги, яка прикута до якоїсь теми, вона е, обернено пропорційна важливості цієї теми і е, її складності. Е, виходить, що більшість часу е, ну, є таке, начебто, така хиба, така, не знаю, це не евристика, це біас, я не розібрався. Більшість часу люди, люди, типу, замість того, щоб займатися складними важливими речами, як будівництво атомки, тому що це енергетична сфера, там в місті це дуже важливо, це значно важливіше, ніж якісь там е, стоянки для великів, хоча це теж нормально. Ну і кава теж. Але він оцю, якби, ідею пропонує своїм працівникам в їхніх проектних роботах, в їхніх командних роботах. І також там ціла стаття така, її тут погортати можна, там переписки. Це він розіслав всім цей сайт е, з, ще з такою, якби, щоб вони до, до свого життя це теж якось застосовували і розуміли, якщо в них в житті є справи, до яких треба прикласти якісь зусилля, щоб розібратись в цьому, і справи, де не треба прикладати зусилля а, і щось робити, то треба якби розуміти, що не, не тягнутися за оцими, не займатися дурницями, які легко піддаються, якісь тривіальні, які насправді неважливі. Не витрачати на них час, або хоча б скорочувати, щоб цей час, який ми витрачаємо тут, на, на це легке, змогли зекономити і зайнятися важливими речами, які можуть дати якийсь профіт у багатьох речах. Ця ідея, вона поширилась в наукових колах також. І ось свіженька стаття про прийняття рішень і про те, коли є багато різних ситуацій, де треба приймати рішення, і ці рішення і ситуації, вони різняться між собою в тому плані, наскільки треба ще добути нової інформації, щоб розібратися в цьому. І виявилось в тут ціла прямо, це така, не знаю, це не стаття, там шістдесят сторінок тексту, і в них там прямо і математика, і опис методу. Я не вдався в деталі, прочитав абстракт і чуть-чуть погортав. І от що цікаво, кажуть, що вони це все проаналізували і виявили в систематичному цьому манері, що якщо е, якась ситуація потребує, допустимо, є кілька, два, два рішення. Одна потребує е, мало е, зусиль, щоб війти в це і прийняти якісь рішення, а інша потребує побільше зусиль. То виявляється, що там, де мало, люди Занадто багато часу витрачають непропорційно, тобто вони дізнаються все, що треба, потім ще, ще далі лізуть туди і більше це обговорюють, і витрачають, що зробити якусь таку пропорцію, кількість часу і кількість отриманої інформації, яку ти зробив, то це число буде значно менш ефективно, ніж коли ми говоримо про цю саму ситуацію, коли вона складна, і скільки там вони прикладають сили і, і дізнаються щось важливого, щоб це рішення прийняти, яке зараз вже ще недоступно. Я думаю, це перекликається з евристикою доступності. Це те, що я хотів сказати. Виходить, що тривіальні речі займають нас більше часу, ніж би мали займати. Тому е, хто озброєний, той би мав собі думати, що на прості речі треба менше витрачати часу, економити, щоб витратити його на щось серйозніше. Особливо, коли в нас, це більшість ситуація, вважаю, чи в командній роботі якійсь, чи в своєму житті, коли нам треба не одне рішення приймати, а в нас є якби фронт е, робіт, і замість того, щоб... Е, у мене таке буває, особисто досвіду кажу, коли багато робіт, а я думаю, блін, треба в хаті прибрати, щось хочеться поприбирати, і я ще там думаю, куди що розкласти, починаю над цим думати. І чи, чи починаєш, наприклад, займатися якимось підготовкою якоїсь, ну, не знаю, реферату, чи починаєш думати про магістерку. І замість того, щоб лізти в джерела, ну, звісно, це приходиться робити, починаєш думати, а як би це там оформити щось, які би абзаци поставити і так далі. Автори не пропонують, як позбутися цього, але я думаю, що шлях до правильного думання і до якогось ефективного раціонального способу, чи хоча б руху в ту сторону, це те, що треба, ну, аналізувати це, рефлексувати і думати над цим. Якщо комусь цікаво почитати ці статті, я обов'язково скину. Ось. Ну і ці чоловіки теж цікаві, тому я вдячний, що мені запропонували сьогодні поговорити про це, я багато чого дізнався. Особливо цей чоловік, ще скажу трошки, кілька хвилин, бо він взагалі історик і займався військово, військовим флотом в Англії. Тим не менше, він якось такий проворний був, що його кругом було. У нього і е, була військовий чин серйозний, і він їздив в якісь там етнографічні, бог зна куди вилазки, на залишки Англійської імперії, займався там дослідженням історії якихось. І, і потім він пішов на пенсію дуже рано і написав щось там шістдесят книг. І дуже популярно він сконденсував багато таких ідей, які ми зараз ідентифікуємо як біаси чи евристики. Ось такий чоловік, рекомендую, може кому цікаво, з ним познайомитися. Дякую. Будь ласка.
Можна цей погані справи робити з початку дня. Якби одна з стандартних рекомендацій, що якби ось, якщо в тебе є якісь погані, да, ну, да, <laughs> погані справи.
Складні, так?
Я чув якийсь такий типу метод.
Кажуть, з'їж жабу зранку.
Я думаю, чого всі розсилають вранці ці листівочки привітання.
Оцей з трьома картинками про атомну станцію велосипед.
Ага. Це Паркінсона. Це пар... уявний експеримент у цього Паркінсона. Це не я видумав, просто картинки. Цю книжку він п'ятдесят восьмому, здається, написав. І цей закон був там один з, але саме книжка стала популярна через цю фразу про, що робота займає весь час, скільки ти на неї виділив.
Ну, але ж там ще є момент, коли ти починаєш це робити. Тому що тобі поставили дедлайн через місяць, ти можеш почати вже, а можеш через двадцять дев'ять днів.
Реальності там складається саме те, що суми грошей, які фігурують у обговоренні атомної станції, це не ті суми грошей, до яких всі звикли. Ніхто, крім тих, хто професійно в цьому працює, не може зрозуміти, чим відрізняється мільйон доларів від мільярда. От. А суми, які обговорюються, там, витрати скільки на кавовий апарат для велосипедів, то ага, сто доларів. Знаю, що це за сума, відчуваю її.
Перебирають. Тобто є, от якщо є, наприклад, рішення і ситуація, то треба от скільки ще дізнатися, то вони дізнаються от скільки, а потім ще більше, і ще купа часу над тим базікають, думають. А якщо є ситуація, коли треба скільки дізнатися, то вони навіть половину з того не дізнаються, забивають, відкладають, а хоча ця ситуація може бути і важливіша. Пріоритетів. Потім все одно треба рішення приймати, але виходить невдало.